Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В навчальних закладах почались масштабні перевірки. Є така новина. Зараз розповім, що це за перевірки, хто повідомив, в чому вони полягають і кого це буде стосуватися. Також нагадаю про законопроект, який в майбутньому позбавить більшість студентів відсрочки, кому двадцять п'ять плюс. Цей законопроект я розглядав вже декілька разів у своїх відео, і на сьогоднішній день там рухів основних немає, але є деяка інформація по ньому. Я також назву цю інформацію, тому що мені задають дуже часто по ньому питання, пишуть в основному в особисті і питають, що там з цим законопроектом, скільки чекати, коли ми втратимо відсрочку, там, або ну, там мами телефонують, пишуть, там сестри, брати, самі студенти цікавляться цими питаннями. Зараз розповім, зараз будете всі в курсі, тому залишайтесь, послухайте це відео, а якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати мій канал. Також підписуйтесь на мій Telegram канал, посилання на нього залишаю в описі під цим відео. Подивіться, по пошуку там корисно для себе щось знайдете, там дуже багато інформації, вона оновлюється постійно щодо чинного законодавства, яке постійно у нас змінюється. За всім слідкувати не встигаю, одразу кажу, але основні такі моменти там публікую, будете в курсі. І так, давайте до новини. От на Главкомі, на такому веб-ресурсі, посилання на джерело, звісно, залишаю в описі під цим відео. В Україні почалась масове відрахування студентів. Нардепка назвала причину, і ця новина з'явилась у нас четвертого січня, тобто дуже-дуже свіжа новина. В навчальних закладах почали серйозні перевірки вступників через великий наплив чоловіків призовного віку. Раніше про перевірки також записував відео, ще це було влітку в нас там, повідомляв заступник міністра про це. В Україні почались масові відрахування студентів за пропуски занять. Про це передає Главком з посиланням на ен ве і повідомляє секретарка освітнього комітету Верховної Ради Наталія Піпа. За словами посадовиці, у навчальних закладах почали серйозні перевірки вступників через великий наплив чоловіків призовного віку і всіх тих студентів, яких регулярно не було на парах у дві тисячі двадцять четвертому - дві тисячі двадцять п'ятому році, відраховували. І це продовжують робити далі, зазначає в нас нардеп. Йдеться про нові механізми, а про повнова... не про нові механізми, а про повноваження, якими давно володіє Державна служба якості освіти. Служба має право перевіряти присутність студентів на будь-якому рівні навчання. Ті, хто фактично не навчається, втрачають статус студента і, відповідно, право на відстрочку від мобілізації. Це чинний механізм. Служба має право перевіряти присутність студентів на будь-якому рівні навчання. Ті, хто перейшов туди не для навчання, а щоб мати відстрочку, позбавляються цього, пояснює Піпа.
Також нагадують у нас главком, що в Україні планують провести перевірку близько п'ятдесяти коледжів та закладів вищої освіти. Йдеться про університети, де зафіксовано найбільшу кількість студентів віком двадцять п'ять років та більше. І, до слова, для студентів медичних і фармацевтичних спеціальностей підготовка офіцерів запасу стане обов'язковою частиною навчання. Тепер переходимо щодо нашого законопроекту, про який я казав раніше, тринадцять п'ятсот сімдесят чотири. Всі ви про нього вже читали, всі ви про нього слухали мої відео, напевно. Хто не слухав, не бачив, трошки поясню. Це проект закону про внесення зміни до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо надання відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації деяким категоріям громадян. І спочатку цей законопроект подавався е, взагалі в іншому вигляді і не мав ніякого відношення до студентів. Але під час другого читання в нас з'явилась така норма, що студентів двадцять п'ять плюс, деяких студентів буде позбавлено права на відсрочку. От вона з'явилась дуже неочікувано. Звісно, про це зняв окремо таке змістовне відео. Тут от подивитись за посиланням, кому цікаво. Що наразі відбувається? От ми всі бачимо, що проходження законопроекту зупинилось ще дванадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли буде, було надано порівняльну табличку вдруге. Тобто друге читання і вдруге її було надано. Тобто її підправили трошки там, щось підрихтували, щось додали. Про це якраз у тому відео я і зазначав. І от що про це сказало в нас а, а, головне юридичне управління. Дуже цікава інформація, про це я не зазначав в тому відео. Вони надали зауваження до цього проєкту, опрацювали, зазначили, що положення пунктів один та два розділу два «Прикінцеві положення» законопроекту свідчать про відсутність достатніх і завершених механізмів для реалізації положень закону у разі його прийняття, оскільки виконання норм майбутнього закону ставиться у залежність від прийняття відповідних підзаконних актів. Що мається на увазі? Тобто треба доопрацювати постанови Кабміна, тому що вони будуть допрацьовуватись там протягом якогось періоду, і що пропонує в нас юридичне управління. Тож цим законопроектом, всупереч вимозі юридичної визначеності закону як складового принципу верховенства права, фактично допускається невиконання положень закону впродовж певного часу, щонайменше протягом одного місяця з дня набрання чинності цим законом. Сенс в тому, що якщо вони одразу приймуть цей закон і він набере чинності, а Кабмін не приведе свої нормативно-правові акти у відповідність, тому що йому там надається на це відповідний час, то закон буде діяти, ну, тобто він буде діяти лише формально юридично, а фактично він діяти не зможе, тому що поки Кабмін там все це не перепропише. Юридичне управління зазначає, що у зв'язку з цим вважаємо, що набрання чинності цим законопроектом мало би бути відтерміновано на строк, необхідний Кабміну для підготовки проєктів підзаконних актів, що впливають з нього, з тим, щоб їх прийняти та набрання чинності ними було синхронізовано зі строком набрання чинності цим законом.
Узагальнюючий висновок, законопроект може бути прийнятий у другому читанні з урахуванням зауважень Головного юридичного управління. В чому суть, ви спитаєте? Суть в тому, що мене питають, коли він набере чинності, скільки часу щодо відсрочки, щодо оцих питань. І тепер ми розуміємо, якщо враховано буде зауваження юридичного управління, воно повинно бути враховано, то закон набере чинності не одразу після його підписання, а скоріш за все там через три місяці, тому що Кабміну надається зазвичай на три місяці на те, щоб привести у відповідність свої нормативно-правові акти. Але це ми також побачимо після другого читання, в якій, в якій формі він буде проголосований. Але юридичне управління на це звернуло увагу і звернуло увагу вже після подання е, цих от переформатованих на справок одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож чекаємо. Е, яка ще є інформація? От Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки також розглядав цей законопроект. На своєму засіданні десятого грудня повторно розглянув і до порівняльної таблички включено поправки і пропозиції, що надійшли від суб'єктів права законодавчої ініціативи. Комітет рекомендує Верховній Раді за результатами розгляду у другому читанні проекту закону прийняти його у другому читанні та в цілому в запропонованій комітетом редакції. І у разі прийняття законопроекту в цілому пропонуємо доручити комітету під час підготовки тексту прийнятого закону для підпису головою Верховної Ради здійснити спільно з головним юридичним управлінням апарату Верховної Ради, те, що надало зауваження, його техніко-юридичне доопрацювання. Представлятиме законопроект під час розгляду на пленарному засіданні Веніславський Федор Володимирович. Це також у нас десятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року такий лист з'явився в цьому законопроекті. Все це ви можете побачити. Посилання на законопроект, звісно, залишу в описі під цим відео. То що ми маємо на, на сьогоднішній день? Законопроект рухається тринадцять п'ятсот сімдесят чотири, але він не буде прийнятий там прямо от сьогодні-завтра. Коли він буде прийнятий і в якому форматі, я окремо повідомлю, тому не забувайте підписатись на канал і на Telegram-канал, тому що там ця інформація вийде оперативніше. Щодо перевірок, всі зрозуміли, тобто масштабні перевірки і саме перевірки для, будуть проводитись, де зафіксована більша кількість студентів двадцять п'ять років та більше. І перевірки будуть проводитись щодо тих студентів, хто регулярно не з'являвся на парах у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому році, тому враховуйте, це все зафіксовано, все вони побачать, все перевірять і, можливо, таких студентів нас відрахують, тому враховуйте цю інформацію. По цій темі все. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях під цим відео, почитаю, на деякі буду відповідати тезово по суті, якщо вони будуть по суті задані, ну і коли буду мати час. Залишайтесь на каналі, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони зазвичай з'являються, також будуть вам, впевнений, цікаві та корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.